Дорогий наш архіпастир, владика, ми сьогоднішній день нашого храмового свята Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці щиро сердечно вітаємо вас зі святом і бажаємо всесильної Божої допомоги вашому служінні архіпастирському, яке сьогодні є тернисте. Сьогодні, як казав схиархімандрит Кирил, священство сьогодні мученики без крові. І ми знаємо, що терпіння Іоакима і Анни, які мали поношення від людей, від близьких, ні за що, просто безпідставне звинувачення, наклепи. Але вони все претерпіли, і Бог послав їм утішення. Нехай в вашому служінні Божа Матір молитвами праведних Іоакима і Анни посилає вам також утішення, радість, поміч в вашому служінні, де ви трудитеся, їдете, не дивлячись ні на що, до села, до літ, до людей, які очікують свого архіпастиря, з любов'ю приймаємо. І нехай Матінка Божа допомагає вам проповідувати, сіяти Слово Боже, яке проростало в людях, і вся та злоба, яка є сьогодні у людей, щоб вона перетворилася на милосердя, на любов. Тому що Господь каже в Євангелії: «По тому знають, що ви мої діти, якщо між вами буде любов». Нехай ваше слово любові, любові і вірності Матері Церкви, яке ви несете сьогодні і їдете до нас, щоб воно проросло в людях сторицею. Всіх вітаю зі святом. Пам'ятайте, що все треба претерпіти в житті, щоб щось досягти. Моліться Іоакиму і Анні, які мали поношення, їх звинувачили безпідставно, але вони все претерпіли з вдячністю, і Бог послав їм утіху. Дай Боже кожній родині вашій, кожній сім'ї, кожному, хто би де не жив сьогодні за кордоном, щоб Матінка Божа принесла радість, утіху, щоб ми не були лінтяями для того, щоб молитися, не просто чекали, і що має щось статися, но ви випрошували, вимолювали Божій Матері, а вона послала всім утішення, мир на нашу землю, щоб ті воїни, які сьогодні на передовій, щоб вони повернулися живими, невредимими в кожній своїй сім'ї. Тому що сьогодні багато мам, жінок, дітей, які стоять в нашій храмі, вони уповають, хоча вони також є в поношенні. Але ми знаємо, що Божа Матір покриє все, всіх і вся, від всякого зла. І той мир, який ми сьогодні просимо, щоб він прийшов чим раніше. Дякую сьогодні духовенству, які приїхали розділити нас цю радість Різдва Божої Матері. Дякую хору, хто прикрасив, хто жертвував на квіти, на трапезу, на храм, хто трудиться, прибирає на касі, молоді нашими, хто на кухні. Ну, всім вам, браті і сестри, тому що ми сьогодні єдина велика, мужня, страдальницька сім'я.
Ну, пам'ятайте, якщо ми в сім'ї будемо всі разом, якщо ми будемо плакати, ми будемо плакати всі. Якщо ми будемо радуватися, ми будемо радуватися всі. Якщо ми будемо гонимі, ми будемо гонимі всі. Але це буде заради Христа, заради Його Матері Церкви, заради спасіння кожної душі безсмертної. Нехай Пресвятая Богородиця нам допоможе ніколи не зійти з цього шляху, а вірністю, добрими справами засвідчувати, що ми є діти Божі. Не бійтеся тих, хто сьогодні пускає на нас гарячі, скверні, нечисті стріли. Адже Господь сам терпів, і Божа Матір, і Іоаким, і Анна. Але претерпівший до кінця, той спасеться. Дай Боже всім терпіння, радості, здоров'я і довгих років в Бозі, мирних, щасливих років життя. Зі святом вас! Пресвятая Богородице, помагай нам! Ті, що просфорочки печуть, всіх, браті і сестри, благодарю щиро.